Весняна алергія, таємна мова дівчаток, облаштування спортзали і порятунок жаб. За кілька днів весну вже було не спинити. Небо ставало ясно-блакитним, птахи на деревах голосно щебетали, що аж складно було почути власні слова, та сонечко так тепло пригріло, що весь лід і сніг умить розтанули. Нарешті, адже весна вже давно почалася, було двадцяте березня, і лід зі снігом більше ніколи не тішили. У Бузиновій вулиці сім всі навколо метушилися, мешканці будинків бігали сходами вгору та вниз, мов ті мурахи в мурашнику. Усі вікна та двері були широко відчинені. Адже сьогодні було оголошено весняне прибирання. Люди мили балконні меблі й вікна, вибивали килими, провітрювали літній одяг, прибирали пилосмоками салони автівок, замінювали зимову гуму та змащували велосипеди. Пан Кузе знову прилаштував кран із водою на стіні будинку у дворі і насипав нового піску в пісочницю. Взагалі-то я вважаю прибирання марнуванням часу, сказала Елла. Але з весняним прибиранням усе інакше. Настала весна, проговорив Ленард, обтираючи стільці на терасі губкою з мильною водою. Це навіть прибиранню додає веселощів. Але добре, що немає літнього, осіннього чи зимового прибирання, захихикав Бруно. Навесні все чудово, сказав Мальте. Все, крім весняної алергії. Він співчутливо подивився на Іду, яка, шморгаючи почервонілим носом, виштовхувала маленький велосипед Лілі з гаража. Іда знизила плечима. Зате ми можемо нарешті засипати нафталіном зимовий одяг, прогундосила вона. І роз... рознафталінити велосипеди, радісно вигукнула Лілі. Моє сідло треба підняти вище, бо я виросла. Рознафталінити? Запитав Ленард. Це як? Це ж просто, відповіла Лілі. Рознафталінити – це як засипати нафталіном, тільки навпаки. Вона задоволено кивнула. Ленард усміхнувся. Ніколи не такого не чув. То й що? Задерла вгору носа Лілі. Є такі слова, яких ти можеш і не знати. О, і які це? Запитав Ленард. Я гадаю, що якщо терміново потрібне слово, а ти його ж... а ти його швидко не можеш згадати, то можеш вигадати його сам, сказала Елла на підтримку Лілі. Так, ми ж тут не в школі, кивнула Іда. Лебенабарт, себезнабайкаба, захихикала Елла. Їй відразу підтримала Іда. Іноді, коли ці двоє хотіли, щоб їх ніхто не зрозумів, вони розмовляли між собою таємною мовою.
На безпевнобо. Вібін. Бубу-дебе. Вчибитебелебем. Королиби. Вибирибостебе, відповіла вона. Обобохибитрубунобом. Чибичвамбонькамбом. Іда заходилася від сміху і обидві починали реготати, аж поки не закололо в боках. Ленард, Мальта та Бруно подивилися один на одного і зітхнули. «Я гадаю, що дівчатка трохи не при собі», – сказав Ленард. «Це таємна мова», – загадково зауважила Лілі. Хоча я вперше її чула. Ми це помітили, буркнув Бруно. «Дитячі забавки», – махнула руками Мальта, те Ленард і Бруно. «Якісь дурниці», – сказав Ленард. Тут у дворі з'явилися троє татусів, які вже змінили зимові покришки. Тато Бруно допомагав решті, бо в нього його родині не було машини. «Ну, як справа?» – запитав Ленард. Мабуть, тому що хотів показати, наскільки, наскільки він уже великий і що його значно більше турбують справи дорослих, ніж таємна мова Іди і Елли. «Ми йдемо до спортзали», – відповів батько Ленарда і Іди, та підморгнув. «Побачимося пізніше». «До зустрічі», – сказали пан Зонтаг і пан Кардуччі. «Ми теж хочемо з вами», – вигукнув Бруно. «Так, фітнес – це круто», – низьким голосом сказав Ленард, намагаючись продемонструвати м'язи на руках. Але батьки пояснили, що дітям це поки не потрібно, адже вони і так цілими днями рухаються та тренують м'язи. «А нащо це вам?» – запитав Мальте. «Розтрусити жир на животі», – загадково сказав батько Мальта. «Щоби мати гарний вигляд у басейні». «Так ми трохи перепасли жирку взимку», – пояснив тато Бруно і поплескав себе рукою по животі. Вони помахали хлопчикам, сіли в машину пана Зонтага та поїхали. Власне кажучи, це було не дуже спортивно. Їм слід було піти більше ходити пішки чи їздити велосипедом. Але якщо це саме те, що нам потрібно, заступився Ленард, і хлопчики не були б хлопчиками, якби його не підтримали. «Ми зробимо власну спортзалу», – твердо сказав Бруно. «У нас у підвалі є багато корисних речей – гантелі, еспандери, гумові килимки. Гайда в підвал!» – підхопився Ленард, і друзі взяли, взялися до праці. Коли Елла й Іда пізніше побачили хлопчиків, то неабияк здивувалися. Навіть мама Бруно була здивована, оглянувши кімнату Бруно. На підлозі скрізь було розкидане різноманітне спортивне обладнання. Хлопчики навіть притягнули старий хиткий велотренажер. «Це досить практично», – засміялася мама Бруно. «Тепер я можу заощадити на дорогій спортзалі. Мені не доведеться їхати далеко, і крихітка Анна може довго залишатися в своєму довше залишатися в своєму ліжечку». Бруно вже подумав, що був, що вона скаже повернутися назад у підвал. «Спорт – це здоров'я», – продекламував Мальта, наче був хлопцем із рекламного бікборда. «Спорт робить нас дужчими, наші суглоби здоровими, а наше життя довгим. Якщо хочете, можете приєднатися, сказав Бруно дівчаткам, ну якщо ви не слабачки. Зі спальні почувся дитячий крик. Крихітка Анна прокинулася. Мама Бруно усміхнулася. Так я б хотіла, моє, щоб моє життя стало довшим. Але спочатку мушу приглянути за крихіткою Анною. А ти? Запитав Мальте в Елли. Може, іншим разом, відповіла Елла. Пан Кузе цікавився, чи можемо ми допомогти зробити огорожу для жаб. Е, жаб? Запитав Бруно. Ага, нам треба їх безпечно пере... переправити через дорогу, щоб вони не, за... не гасали всюди, сказала Іда, нетерпляче тупцюючись. Ми просто хотіли заїхати за вами. Пан Кузе зачекає нас, нас унизу. Оскільки рятувати жаб було значно важливіше за фітнес, хлопчики вирішили, що на нас на сьогодні досить тренувань. Вони полишили все стояти і лежати, де воно було, і помчали вниз. Усього вони мали проїхати три автобусні зупинки. Тим часом пан Кузе пояснював, що потрібно робити. Він справді знав чимало. Від тепла жаба прокинулася після зимового голоду і взявся мігрувати, сказав пан Кузе. Очевидно, що коли вони переходять дорогу, то опиняються в небезпеці. О, бідолашечки, жахнулася Іда, бо уявила, що може трапитися, якщо жаби перестрибують вулицю і потраплять під автівку. Ось нащо потрібні огорожі, продовжив пан Кузе. Завдяки їм жаби не зможуть потрапити нам дорогу. Поки ми їх збиратимемо, коли вони вийшли на зупинці Лайхольц, група людей вже чекала на узбіччі шляху. Герберт, Герберте, рудоволоса пухка жінка привітала пана Кузе. Чудово, що ви тут. Що це тут? Герберт – це ім'я пана Кузе. Не міг же він мати лиш саме лише прізвище, еге ж? Привіт, Ренато, я привіз підкріплення, сказав він і показав на Іду, Еллу, Бруно, Мальте і Ленарта. Більше рук, більше справи, аж засяяла жінка і показала на коробку. Натягніть жилети безпеки, щоб водії автівок могли краще вас побачити. Візьміть відра і до праці. Одягнені в жовті і помаранчеві жилети, друзі нарешті покрокували рядком уздовж узбіччя. Ми спочатку зберемо жаб у відра, а потім разом перенесемо їх через дорогу, пояснив пан Кузе. Щоб ніхто не ходив один. Чуєте? Мальте здригнувся та скривився. Гидота, пробурмотів він, коли побачив першу жабу. І не міг змусити себе покласти її до відра. Ти просто спробуй взяти, вона не слизька, як ти, напевно, вважаєш, підбадьорила Рената, яка вже займалася цим раніше. Просто візьми її обережно рукою. Це зовсім непросто, зітхнула Іда.
Але після того, як вони глибоко вдихнули, пару разів скривилися від огиди і таки наважилися це зробити, все виявилося не таким уж і поганим. Жаби справді круті, ствердив Бруно і обтер руку об штани. Так що й не ти звикнеш до їхніх холодних ніг, сказала Елла. Вони не скидаються на міні-динозаврів, зауважила Іда, спостерігаючи за повільним і ледачим рухом жаб у відрі. Я вважав, що вони відразу вискочать із відра, сказав Мальте. Вони просто знають, що ми хочемо їм допомогти, усміхнувся Ленард. Коли всі жаби були зібрані, пан Кузе та Рената вийшли на шлях і почали махати червоними прапорцями, щоб зупинити рух. Одна автівка повільно під'їхала і зупинилася поряд. Коли скло опустилося, Іда, Елла, Мальта і Ленард Бруно побачили пані Кузел, учительку Іди та Ленарта. «Що ви тут робите?» – здивовано запитала вона. «Нічого поганого», – відповів Ленард, коли всі маршували через дорогу перед автомобілями з відрами в руках. «Ми просто рятуємо жаб. Це чудово», – сказала пані Кузел. «Ти маєш розповісти про це всім завтра на уроці». «Гаразд, ми навіть принесемо жаб до класу», – пообіцяв Ленард. Пані Кузел весело похитала головою. «Так учиняти не варто», – усміхнулася вона. «Жаби краще почуваються на вулиці, аніж в школі». «Діти теж краще почуваються на вулиці, а не у школі», – вигукнув Ленард, і всі голосно засміялися разом з пані Кузел. А потім пан Кузе та Рената знову помахали прапорцями автомобілям. «Бувайте, жабки», – тихо сказала Елла, коли всі жаби звільнилися з відер і поплигали у своїх справах. «А вони знають, куди їм іти далі?» – схвильовано поцікавився Бруно. «Звісно», – кивнув пан Кузе, – «вони прямують до міського ставка. Там вони народилися і там хочуть відкласти яйця». «Так», – погодився Ленард. «Але ж звідки жаби знають, як дістатися до ставка?» «Хм, люди цього поки що не зрозуміли», – сказала Рената. «Це їхній секрет. Може, у них є власний джі пі ес-навігатор?» – запитала Іда, у мозку, як у перелітних птахів. «Коли я стану дорослим, я буду дослідником жаб», – серйозно сказав Ленард. «Тоді я про все дізнаюся». «А ось і наш автобус», – сказав пан Кузе. «Час їхати додому. Наступного разу ми повернемося», – пообіцяла Елла швидко, і всі кивнули на знак згоди. Двері автобуса зачинилися. Удома Ліллі радісно вигукувала до Ленарта. «Я пригадала ще одне слово, яке ти не знаєш». «Е, ні, тепер моя черга», – швидко відповів Ленард. «Я знаю одне, яке ти не знаєш. Це жабосекрет». «Жабосекрет?» – проговорила Ліллі, та на її обличчі засяяло. «Звучить класно». «Ходімо, вмостимось на дивані», – сказав Ленард. І взяв маленьку руку Ліллі. «Я розповім, що це, що це таке». Кінець.